Дуже страшно, коли ти нічого не чуєш цього. Дуже страшно. Так. Мене звати Тамара, я військовослужбовиця КПП Києва прикордонної служби. Я кінолог Державної прикордонної служби і планую їм далі лишатися. Я звернулася до вас. Дуже задоволена сьогоднішнім результатом. Тому я зараз чую музику, машини їдуть. Вам просто це не передати. Я дуже довго, мабуть, до цього буду звикати. Так що звертайтесь, хлопці, звертайтеся. Я теж до останнього сьогоднішнього дня я не вірила, що я його отримаю безкоштовно. Хлопці, не бійтеся, тому що оце, що я зараз чую, виходить, воно вас збудоражить даже. Ви будете, ну, і чути своїх дітей, це по-перше, і музику, все, ну, дуже страшно, коли ти нічого не чуєш цього. Дуже страшно. Так що, хлопці, звертайтеся, не бійтеся нічого. От мені сьогодні поставили шикарний слуховий апарат. Військові отримують якусь зарплату, значить ми будемо собі тупо купляти то все. Все, нам всі говорять, у вас є зарплата і все, але наше лікування теж, ну, розумієте, воно не віриться просто, так що вірте, хлопці. Стою і чую вас, ну, це в мене просто посмішка з'являється.
Чуєш? Плюс, плюс.